Вітаю вас, діти! Продовжуємо з вами знайомитися з голосними звуками. Назвемо зображені предмети. Книга, гриби, сир. Уважно послухайте і скажіть, скільки звуків «и» у слові «книга»? Так, один звук. Звук «и» голосний чи приголосний звук? Голосний. Порахуйте, скільки звуків «и» у слові «гриби». Правильно, два звуки. А тепер порахуйте і скажіть, скільки звуків «и» у слові «сир». Молодці, один звук. Поставте на паузу та визначте місце звука «и» у словах, назвах малюнків. Дим, штани, риба. Перевіримо себе. Звук «и» зазвичай стоїть усередині або в кінці слова. На письмі звук «и» позначають буквою «и». Уважно роздивіться і запам'ятайте велику і малу букви «и». Послухайте уважно вірш. Ич, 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 спить на дубі сивий сич. Тише, тише, сиченята, не турбуйте ранком тата. Про кого цей вірш? Про птахів, назва яких сич. У назві цих птахів також присутні звук та букви «и». Поставте на паузу та знайдіть в тексті вірша усі великі та малі букви «и». Перевіримо себе, чи усі букви «и» ми знайшли. Згадаємо букви, які ми вже з вами вивчили на минулих заняттях. О, А, И. А тепер будемо тренуватись і читати вже знайомі букви.
А, О, И.
Ведіть пальчиком від букви до букви, довго й голосно співаючи кожен звук. А, О, О, И, И, А, И, О. Діти, продовжуємо тренувати руку та писати букви за зразком. Ми з вами продовжуємо, і я пропоную пограти в гру, яка називається «Добери риму». Будьте уважні. Зайчик шурхоту злякався і під кущик.
Правильно, заховався. У корови є малятко, руде з плямами телятко. Тиха ніч прийшла до хати, малюкам потрібно спати. Дід Макар по лісу йшов, нору лисячу знайшов. Добре. Вихваляється жирафа, я висока, наче, правильно, шафа. З'їв на обід я холодну окрошку, помив за собою тарілку і ложку. Молодці, малята, гарно впоралися із всіми завданнями. Наше заняття закінчується. До нових зустрічей!